Ось також відносна новинка Віктора Михайловича Калугіна, це Канцлер. Дивіться, по плодоносності також, я думаю, ніяких питань не виникне. Практично кожен пагін плодоносний. Викидає, поки що бачу по одному, але є. На тій площині це у нас, скажімо так, тільки-тільки-тільки почали видвигатися суцвіттячка, пішли в рост по причині того, що молоді пагони, ось бачите, як можете звернути увагу, де було привито чорним зелене, тут розвиток іде, прогресує рослинка, розвивається. Та сторона вимерзли зелені пагони і прийшлося перевивати, щоб зберегти матеріал. Приходилося прививати окуліровкою чорним щиточком у чорне дерево, скажімо так, у чорну лозу. Відповідно, така прививочка довше розвивається, але вона потихеньку, як бачите, як можете побачити, це у нас жовта ріка. Два пагінця йде. Тут у нас також блондин. Також йде два пагінця. Тут поки що бердянець наклюнувся, але я думаю, що він піде. Будемо класти восени в тунельне укриття, давати лозі дозріть, і я думаю, що все буде добре. На такій позитивній ноті я хочу завершити цей ролик. Всім здоров'я міцного. Слава Україні! До нових роликів. До побачення.